Люди, люди. Там страшних нема.
По всій Україні, від хати й до хати, колядка щедрівка іде всіх вітати. Щедрий вечір в хаті і Різдво Христове, святе Водохреща і Василя Святого.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте, відкривайте двері, прийшли щедрівники до оселі.
Пускайте до хати, будемо плясати, відкривайте ворота, прийшла коляда, прийшли щедрівники, нову звістку принесли.
Господар, господар, пустіть хату маланочку.
Я, Маланка, з вечора до ранку буду вам пісні співати, щоб серця всім звеселяти. Бажаю щастя, бажаю здоров'я, много літ, щоб ви дочекали, різдвяні свята справляли, та й на другий рік.
Ой, а що це там так гупає?
То, напевно, наша коза, де коза рогою, там жито купують, де коза рогою, там жито купують.
Добрий вечір! Ходи, ходи, маленька, не бійся! А то пса настрашило! Більше тебе ніхто не Купай, як маєш гроші!
Діду, продайте козу.
А вона молода.
Молода, вісімнадцять років після пенсії! Відро кислого молока даю дай!
Ага, ага, відро, а ну дайте їй роздивитися.
Перш ніж мою козу розглянься, покажи, чи маєте гроші.
А в гривнях чи в долярах десь були. Певно, на маршрутці викрали, діду, а віддай нам козу за дурно.
Ей, шахраї! Думайте, на вас управи не найду! Міліція!
Я ваш міліціонер, ваш друг, помічник і партнер. Що сталося у вашій хаті? Кого тут треба рятувати?
Та напали на козу, нема від них спасу!
Неправда, ми хотіли козу позичити.
А ну показуйте документи на козу, техпаспорт, номера, чия коза?
Та от диви, що я вщиваю, недавно техогляд проходили. Коза! Та зроби щось цемент! Що ти наробив, дебіле? Ти дебіл. Коза вмерла! Що то за менти такі? Що в тварин стріляють? Доктора!
Я є доктор Савучка, всіх полікую, до всіх прийду. Майте поможу і грошей не візьму. Хто тут хворий?
Та во варіант застрілив козу! То то нема чого смішного, то плакати треба!
Ось я такої хвороби не знаю. А ну попробуємо зробити вскриття.
Та яке скриття? Може, до першого кола?
Давайте попробуємо.
Та то маленький, що ти?
Ні, то щось замалий. І що робити? Коза майже молода була.
Діду, а ну заспівай, може, коза і спів оживе.
Та давай попробуй, я вже трохи стріла. Як я до вас прийти хотів, на мене пес гарчав, дивився я на фіртку і так собі казав, я міг би заробити немало тут бабла. І я кричав під брамом, закрийте того пса.
А я, а я, боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе почомав Тоня в губи, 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 а я, а я, боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе почомав зеник в губи, губи, губи. Ожила моя маленька.
Ну як стукну я ногою, як наставлю гострий ріг, де мій кошик з колядою? Я візьму собі пиріг.
Де ти втікла, вар'ятка? О, молодець, файно будеш знати, хоча дочки не маю. Тако,
Вечеря смачною, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що охрестився, завжди в потребі заступився. За весь ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхали з бажань. Христос хрестився у Йордані.
Василю, мій коханий, де ти був?
На йорданських чистих водах омивав Іван Христа.
стидають нічого, безкультурщина.
Світлом променів срібнистих звінчувалась радість та, і озвався з неба голос. Це ж мій любий серцю син, і Іван склонився голос, як за ясним світлом дим.
Поклонімся й ми Христові своїм
Андрію, ти не хочеш куди? Ти що молодий, я не можу вже гонити, мене вже літа. Медична болота втікає. Я вже не годен.
То щоб вам щастило, люди, у вашім достатку, то ви свою церкву не жалійте датку.
Та життя в мене
Як царі складали Вифлеємі миру, так, ви, так і ви на церкву дайте лепту щиру.
Дайте свою лепту, дайте, не жалійте, бо Христос хрестився, то усі радійте.
Защедруймо щиро, друзі, не жаліймо голосів, хай луна по всій окрузі наш веселий переспів.
Удачі!
Ой, плужок оре, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. За тим плужком Господь ходить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Святий Петро коня водить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Божа мати їсти носить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Христос хрещається у ріці Йордані.
Що, дякую вам, Андрійку. Ти щось таке маєш, що воно світить в очі дуже ти.
Дай знати.